Сьогодні зустрічаються команди Фазенда Чернівці та Металург Запоріжжя. Та ну і звісно, що розпочнемо ми за традицією з наших гостей з команди Металург Запоріжжя. Давайте поговоримо про господарів нашого матчу. Команда Фазенда з міста Чернівці. Захисники зліва Товкач, в центрі Клименко та Костюченко. У боях на Бахмутському та Покровському напрямку. І саме сьогодні бачимо от право першого удару по м'ячеві отримає Олександр Ставчанський. Побачити, чи владнав він все зі своїми нервами, як то кажуть. Ну, а в нас матч розпочався зі своїм партнером по команді. Цю небезпеку нівелює. Ще один навіс штрафний майданчик, удар по воротах відбувся. Пробити влучно по воротах. Головою завдавав він цього удару. Бачимо на повторі. Героєм того поєдинку. Зараз Металург в атаці. Мчить через правий фланг. Передача в штрафний майданчик. І тут захисник. Перспективна така контратака. От зараз бачимо, що на повторі цей момент. Там Дучак відпасував на партнера. Ще в штрафний майданчик передача, але не точно. На підбиранні першими гравці Фазенди. Далі передача на Павлюка. Павлюк в штрафний майданчик. Удар по воротах. Наліво відпасовує і сам зміщується в цей фланг. Проти трьох гравців одразу. От бачите, зараз три гравці виростають перед суперником. Ну, важко проходити таку оборону. Власне, переважно більшість ігрового часу вони тримають м'яч у своїх ногах. Ну, це і десь не дивно, адже все ж таки представник першої ліги, більш досвідчена команда. Зараз зміщення в центр, удар по воротах. Максим Місанов. Він зараз шукав оцей простір для удару, завдав удару. Знову першим на м'ячі гравці Металурга Іродовський. Іродовський. Тут гравці Фазенди вибивають. Дучак. Дучак втрачає м'яч. І знову тепер вже сімдесят сьомий Бандурін пробиває по воротах гравець Металурга. Через правий фланг зараз відбувається гра. Передача в центр. Савіцький. Савіцький ще далі. От тут є такі розриви. І Радовський, Радовський пробиває вже так в падінні. З Минаю він перейшов у склад Металурга. От зараз бачимо, Радовський пробував тут ногою. Степанов, Степаненко, даруйте, рятує свою команду десь у наступній фазі. Ну, а тим часом удар по воротах. Рикошет. Фланг передача. Місанов. Місанов назад. Тут Червінський повернувся на футбольне поле. Він віддав передачу. Десь ці старання можуть так Бути більшими, ніж в одній тридцять другої фіналу VBET Кубку України. двадцять вісім матчів відбувається. Вже відбулося вчора чотири поєдинки. Маяк Сарни, Рівненська область, поступився в розріз передачу. Більше так на хід Дучак віддавав. І знову таки захлинулася ще одна атака. Тепер Металург попереду перебуває. Просто, шановні вболівальники, повертаємося ми на другий тайм матчу однієї тридцять другої фіналу VBET Кубка України. Рудич готується вкидувати аут. Є вкидання. Розвертається гравець Фазенди, номер тридцятий Приходько. Зміщувався. Удар по воротах від... Пас вперед у штрафний майданчик. Тут захисники Фазенди уважно діють. Ну, але в простій ситуації бачимо, що Дучак м'яч втрачає. Єдиний форвард Фазенди на покращення для команди. Тут Савіцький в центрі поля. Передача вперед. Немає положення поза грою. Немає положення поза грою і немає удару по воротах. Передача. Тут Рудич зараз дістається до м'яча. Зберігають для своєї команди. Атака продовжується. Лахман. Лахман ефектно зараз проходить декількох суперників. Передача ще далі. Чи буде удар по воротах? Є удар. Павлюк. Дивиться цей матч. Хотілося б, я думаю, щоб його команда нарешті провела. Степаненко. От бачимо, Савіцький на повторі. От дивіться, бачите, перебуває спиною до воріт. Йде подача, точніше розіграш навіть цього кутового. Бандурін на суперника, на партнера. Далі удар від Зелінського. Епіцентр вже пропускає на виїзді. От так. Такий розвиток подій у нас відбувається. Тут передача гарна пішла в штрафний майданчик. Бандурін, Бандурін пробиває біля воріт суперника. В атаці зараз Фазенда. Зараз може бути небезпечно. Удар по ворота. Георгій Клімов був проти в цьому епізоді. Ще раз бачимо на повторі цей епізод. Проти двох гравців Металурга. Завозився він трішечки з м'ячем. Не пробив, не віддав передачу. І контратака Металурга зараз може бути. Фол. Є фол. Так, є. І що тут? Червона картка, так. Пряма червона картка зараз гравцеві Фазенди. Микола Гречко, капітан цієї команди. Кирило Біляєв з'являється на футбольному полі. Зараз удар по воротах. Забирає Степаненко м'яч. Про Металург продовжу.
Далі двадцять третій Дмитро Слюсар. Зараз ще одна атака і пенальті тут призначає. Призначає ворота саме Фазенди, господарів поля. Бачимо на повторі ще раз Костюченко. Так, готується виконувати цей е, пенальті Іродовський. Розбігається. Удар і забиває. Забиває Дмитрій Іродовський в нашому матчі. Перший забитий м'яч. Бачимо, Степаненко летить в один кут, ну а Іродовський надсилає м'яч зовсім протилежний кут воріт. Передачу на Бандуріна відпасовує. І Іродовський, проти нього зараз відмахнувся суперник. Так, що тут? Ух, емоції зараз які пішли. два один наприкінці матчу. Там паралельно, паралельно з нашим йде цей двобій. І Чорноморець Одеса веде в рахунку два один. І Епіцентр зрівняв рахунок проти свого суперника у кубковому матчі. Тут простріл, удар по ворота. Ну ось вона передача. Фазенда проводить свій дебютний матч проти такої команди, такого статусу. Удар по воротах і цього штрафного удару прямим ударом вирішив пробити, не було навісу. Георгій Клімов отримав. Дебютує, нагадаю, він сьогодні у складі Металурга. Тут атака гостей. Іродовський під удар віддає Бандуріну. П'ятку воріт Бан... Бандаре, даруйте, Степаненка пробивав Бандурін. Йде подача у штрафний майданчик. Удар по воротах навіть був зараз. Прямий удар, напевно, що вийшов. І там на дальній стійці зіграли футболісти Металурга. І саме він зараз пробиває по воротах прямим ударом. Не навішував у штрафний майданчик. Там навіть пішов на цю подачу у сподіванні, що буде ця подача Богдан Степаненко. Саме Металург Запоріжжя отримує, виборює свою перемогу у цьому матчі. З рахунком один нуль перемагає чернівецьку Фазенду.